Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Фінансова сфера наступного тижня буде досить таки позитивною. Ви знаєте, як заробити гроші, ви вмієте якісно працювати, і наступного тижня ви і зможете примінити свої знання, свої таланти на практиці. Ви зможете або щось розпочати, або щось розширити, або ще якось покращити свою фінансову сферу. Можливо, розширити свій бізнес, можливо, на роботі отримаєте чи розпочнете якийсь проект, за який ви потім отримаєте якусь фінансову винагороду. Зі здоров'ям наступного тижня також буде все в порядку. У вас здоров'я вистачатиме, бо ваш імунітет буде міцний, ваше здоров'я буде міцне, і ваш організм буде справлятися з усім, з чим йому доведеться зіштовхнутися. В романтичних стосунках, швидше за все, це буде період виходу з якихось конфліктів, з якоїсь сварки. Щось ще нещодавно між вами і вашою коханою людиною було не так, і от наступного тижня ця конфліктна ситуація або сама себе вже вичерпає, або ви самі вирішите, що ну досить сваритися, скільки можна, будемо миритися. Невже ж ми живемо разом тільки для того, щоб гризти один одному голову? Тож досить нам сваритися, конфліктувати. Будемо жити мирно, нормально, дружно, гармонійно. А відпочинок, ймовірно, буде взагалі чудовий. Ви маєте для цього відпочинку і силу, і фінанси, і натхнення, і ви можете створити собі відпочинок просто який завгодно. Відпочинок вашої мрії. І ви дійсно зробите собі цей відпочинок такий, як ви його хочете. Знайдете й час, знайдете й фінанси, якщо вони потрібні, знайдете й можливість, і натхнення, і все. І будете дійсно відпочивати на цьому відпочинку, заряджатися енергією, перегружатися, насолоджуватися.